Хоча з сьомого століття там офіційна мова стає грецька, а до цього була латина, все ж таки можна сказати, що ось ця частина Східна Римська імперія продовжує ось цю тяглість латинської мови. Малесеньке питання. Ми знаємо Східну Римську імперію під яким ім'ям, під якою назвою?
Візантія.
Так, це Візантія. Власне, коли вже Русь контактувала з Візантією, там вже була мова офіційна грецька встановлена, але, як ви бачите, латина, вона була поширена фактично довкола цього всього середземноморського басейну. І е, так чи інакше, латина впливала на мову корінного народу, який римляни завоювали. Тому що так часто було, що римляни приходять зі своєю мовою е, до племен, до народів, де і писемність не надто випрацьована. Тобто вони приходять зі своєю кращою, вищою культурою і приносять туди латину. І так чи інакше місцеве населення починає запозичувати якісь граматичні структури, слова, лексику, синтаксис. І тому все це проявляється в тих мовах, які ми називаємо тепер романські, і в інших мовах, які мали контакт з латиною.